Служба безпеки України викрила двох агентів російських спецслужб, які готували теракт у Львові. За даними слідства, 22-річна дівчина шукала легких грошей у телеграмі і погодилася виконати нібито безпечне кур'єрське завдання за 3000 доларів. Для допомоги вона залучила свого знайомого. За вказаними координатами обоє прибули до лісосмуги поблизу Львова, де забрали сумку. Замість грошей усередині був саморобний вибуховий пристрій. Згодом анонім, який виявився представником російських спецслужб, запропонував їм продовжити співпрацю. За його вказівками вже завербовані агенти придбали обладнання для відеоспостереження і готувалися встановити замаскований вибуховий пристрій біля районного відділу поліції. Втім, контррозвідка СБУ спрацювала на випередження. Теракт вдалося попередити, а виконавців затримали під час спроби реалізувати злочинний план. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. Їх судитимуть за державну зраду та незаконне поводження з вибуховими пристроями.